Зест доповнить вашу програму краси. Знайди свій Б'юті Зест.
А зараз кульмінація нашого вечора, і ми нарешті дізнаємося, хто ж яку пісню загадав, і найцікавіше, які історії пов'язані в наших гостей з цими піснями.
Ну що, в кого які версії?
Наче все ясно, але чогось не вистачає.
Олії в салат. Мам, та він чудо шоу! Ой, любі мої, ви ж знаєте, за королівською вечерею це до мене, а за спойлерами не до мене.
Обожнюю.
Це ти про салат чи про шоу?
Мам, він про тебе.
А це вважається за спойлер?
А зараз кульмінація нашого вечора, і ми нарешті дізнаємося, хто ж яку пісню загадав, і найцікавіше, які історії пов'язані в наших гостей з цими піснями. Перша пісня, яка прозвучала сьогодні на нашій сцені, пісня Ірини Білик «Ти мій». Отже,
Чий?
це пісня Олі Полякової. Ми вгадали! Оля.
Так, це була я. Я була фанатка Іри Білик. Взагалі для мене Іра Білик, коли вона з'явилася, це була революція абсолютно. Білик з пронизливими такими текстами, жіночими. І ось в Вінницю на стадіон приїхала Іра Білик. І я, звісно, пішла, пішла на, на її концерт, і після концерту вона роздавала автографи. Ми стояли декілька годин. І я все-таки підійшла до Іри, вона мені дала свій автограф. Дуже добре я пам'ятаю, що було написано. Олі від мене на все добре. Ірина Білик.
Боже, аж мурахи.
І це був її плакат, і я повісила цей плакат у себе в кімнаті.
Ага.
І зі мною в цій черзі познайомився хлопчик. І цей хлопчик проводжав мене додому. І він забув взяти в мене номер телефону. І він потім приходив в мій двір, щоб мене там зустріти. І якось так було, що він мене там не зустрічав. І це було, мабуть, що місяців зо два. Він кожен день ходив в ці, в цей двір, і він мене там не зустрічав. І він взяв магнітофон. І десь об одинадцятій вечора він вмикнув цю пісню.
Це
А!
І я, звісно, що відкрила вікно і подивилася. Він мені махає і каже: Оля, я тебе шукаю, спустися вниз. І я спустилася вниз, і в нас продовжилося там якась дружба, спілкування.
Ого.
Це перше кохання?
Це перше кохання, так.
Тобто можна сказати, що пісня Ірини Білик привела тебе до першого кохання.
Так, абсолютно точно.
Боже життя. Клас.
Тепер ви з Ірою подруги. Вона чула цю історію?
Я коли розказую Ірі, що я була її фанатка, вона завжди дуже мені каже, ти про це мовчи, бо ти жінка не дуже молода. А виходить, що я ще не молодіша.
А ви однолітки, да, Оль?
Ні, я трошки молодша.
Гріша!
Трошечки. Я колись була в неї в гостях, і я пам'ятаю, що вона мене дуже вразила, яка вона господиня. Вона готувала, якісь там в неї була фарширована риба, і якісь котлети, і якісь сал...
Вау.
і вона всім накладала, і вона була така гостинна. І я пам'ятаю, що коли вона це все робила, я була в такому захваті, що така ікона, і оце своїми руцями, оці котлети, да мені в тарілку.
Ну, от, власне, ти така сама господиня.
Я така сама господиня.
Бачиш, в цьому у вас є схожість.
Так.
Ти також знімаєш свою корону і йдеш пекти пироги, паски і все решта.
Да, пекти. Це правда. От така історія.
Давайте подивимось, хто здогадався, що ця пісня твоя. А здогадалися тільки решетники.
<laughs>
Інтуїція
Саме
Відчули.
підвела. Ви відчули, що ця пісня
Ми просто маємо честь знати і Полякову, і Білик.